Вітаю, товариство! Дедалі частіше стикаюся з тим, що на Ютубі дуже багато російськомовного контенту і дуже мало україномовного, того вирішив почати знімати якісь розборки, ремонти і так далі, які доводиться мені виконувати в домашніх умовах, хоча б для того, щоб для україномовної аудиторії було хоч щось якось підглянути і подивитися. Сьогодні буду розбирати отакий комбайн Bosch. Це наш домашній комбайн. Так він виглядає, серія 5 MUN, здається, маркировка його. От, це у нас є і комбайн, і м'ясорубка ось тут відкривається. Проблема сталася в чому? Діти хотіли зробити тісто і, напевно, щось полетіло всередині, бо дуже деренчить. Зараз продемонструю, як це відбувається, приблизно який звук. Отже, в чому проблема? Повертаємо ось так і скоріш за все, всередині якась шестерня стала, злизало, напевно, грані їй, тому прийдеться розбирати. Зразу скажу, що підгледів на російськомовному ютубі, але так як хочу, щоб було більше україномовного, то вирішив зняти це відео. Це в мене вперше таке відеозйомка, і, можливо, якщо зайде вам, сподобається і так далі, то буду розбирати і знімати на відео все, що роблю там по дому або щось того роді. Отже, для того, щоб розібрати його, потрібно ось тут є така от, не знаю, видно, є такий невеличкий отвір, в нього потрібно просунути викрутку металеву, трішки підважити і отак от потягнути на себе. Тільки акуратно, воно йде трошки тяжко, але потягнути на себе і знімаємо ось таку кришку. Далі у нас є тут, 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 тут і тут болти, саморізи, напевно, не знаю, як їх правильно назвати. Це під торкс. Маю ось такий от набір звичайний. Тут нам підходить Т15 для саме цієї зйомки. Ось воно Т15. І помаленьку розбираю цю всю конструкцію. Ось такі у нас зірочка, не знаю, не фокусує. Ось так він виглядає, цей наш торкс. Фокус поганий, бо знімаю з телефона. Ось такі зірочки.
Власне, хочу показати по кришці. У нас тут є такий фіксатор, який зачіпається за оцю металеву пляшку, пластмасову такий виступ. Відповідно, щоб його зняти, треба нам трішечки підважити, щоб це вийшло звідси. І тоді акуратно на себе тянемо, щоб не зламати. Треба дуже чуттєвим бути. Так, здається, я їх відкрутив. Ага, тепер треба його підважити отут по сторонах, щоб нам вискочило. Маю таку от пластмасову, звичайний з Аліекспресу набір. Ось такий от дуже виручає вдома, хороший, якісний, в принципі. От. Знайшов на Аліекспресі, не знаю, якщо ссылку потрібно буде, то напишіть в коментарях, я вам пошукаю і скину, де я його саме брав. Попробуємо іншу. Це можна зробити також і металевою викруткою, але боюся, щоб не зламати, щось не нащербити, то буду пробувати пластмасовим робити. Ось воно підважується вже. Назад зіскакує. Теж знову ж акуратно роблю, щоб не пошкодити матеріал. Ось, наче підважив, от, і витягаємо от таку от штуку. Мої шурупи лишилися. Ось така у нас металева частина всередині, моторний відсік, чи як це правильно назвати, не знаю. Якщо знаєте, підкажіть. Я не є там якийсь спеціаліст по ремонту. Вчуся завжди на Ютубі, дивлюся відео, шукаю. От. Тепер, що нам потрібно? Нам потрібно, скоріш за все, у нас десь або тут проблема, там є така пластикова шестерня. Тут навряд чи у нас є проблема, відповідно, треба буде викрутити це все зсередини. Тільки ага, для початку треба зняти кнопочку. Вона так от мала би зніматися. Принаймні я так бачив, що знімається. О, є, знялася. Така ось у нас кнопка регулювання. Так вона назад повинна сісти. Тут є, бачите, пазик, воно все сюди заходить, відповідно, не повинно би перепутатися.
Трошки включу музики на фоні, так веселіше працювати. От. Ага. У нас знімаю ось цю кришку і пробую витягнути, наскільки ми треба ще повід'єднувати тут кабеля, оці от фішки. Акуратно. Одна, друга. Так. Так, забув вимкнути з розетки, і таке буває. Тому не забувайте, вимкнув з розетки. Трошки тріпнуло мене, але не смертельно, живу. Сподіваюсь, буду жити далі. От, від'єднав живлення. Власне, хапнувся за цей провід. От, і тепер треба згадати, як воно витягається. Здається, ось так. Ага, спочатку витягну ось цю пластинку, плату нашу. Ось вона. Чуть-чуть підважу тут знизу. Давай, акуратно. Можливо, так піде. Так, це нам не зовсім потрібно знімати. Воно мені вилазить. Отже, пробую. Ага, тут ще треба ці проводи відвести. Мабуть, це також слід забрати. Ось тут так принажимаємо. Ось. Забрали в сторону один, забрали в сторону другий. І тепер пробувати витягати так. Не дуже мені подобається, що воно мені падає. Напевно, треба якось би його фіксувати. Поки не знаю як. Та може якось так зніму.
О, витягнув. Така у нас штука. Це відкладаю на сторону. І дивимося наш механізм. Вертаємо другим боком. Тут у нас та основна оберталочка, яка, я так думаю, скрипить, того що саме на оцьому у дітей, я так розумію, сталася проблема. Для того нам треба знову ж таки торкси, але вже цього разу трошки більший, по-моєму, це Т20. Зараз попробуємо. Сподіваюсь, YouTube не заблокує мене через музику. Слухаю я все-таки з YouTube відео на фоні. Також виключно українська музика. Дуже багато сучасного контенту українською в плані музики. Тому останні кілька років слухаю виключно українське, сучасну українську музику. Так, зняли. Ой-ой-ой, що у нас тут сталося? Дивіться, як з'їло ці, не знаю, сателіти, я бачу, вони їх називають. Думаю, що це саме в цьому проблема. Бачите? Ось тут. Не знаю, в камеру рідко заглядаю, тому, можливо, десь попаде поза об'єктив. Подивіться, ось це от вийшло з ладу. І тут уламки залишилися. Зараз будемо це все розбирати, витягати і замовляти запчастини. Ось так воно витягається. Ось, подивіться, цих два цілі, а цьому кранти. Прийдеться шукати десь по запчастинах. Дивимося, ще є ось така штучка, навіть не знаю, що це. Ну, думаю, що це, напевно, головка звідси. Напевно, воно десь ось так мало бути. І, власне, ще є така ось шестерня.
Ось так. Дивимося. Трошки є виробітки. Видно? Видно. Мабуть, треба буде теж замовити. Тут в одному місці тільки є. Отже, наразі запчастин не маю, попередньо нічого не замовляв. Хотів спочатку розібрати, подивитися, що там всередині, щоб розуміти, які запчастини замовляти. Наголошую, я не спеціаліст по ремонту, це просто в домашніх умовах. Ну, ми живемо в селі, возити в сервісні центри або передавати кудись поштою накладно, йдуть свята, дружина попросила подивитися, бо дуже залежна від цього комбайна, багато чого ним по кухні робить, того вирішив самому розібрати. Ще хочу сказати, що я не женусь за підписниками, там, за лайками і так далі, але якщо вам сподобалося відео, то можете поставити вподобаєчку, можете підписатися періодично по мірі того, як буде вдома щось появлятися, ремонт якихось речей, то буду закидати, подивлюся, зайде, не зайде. Одним словом, отак от. Коли замовлю запчастину, приїде, зніму другу частину, як я буду це все збирати назад в зворотньому порядку. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.